Всім доброго дня! Це є мій канал «Бабушка нав'язала», і мене звати Бабуля Віка. Подивіться, дівчатки, за вікном. Ну, оце як дивитися на оту кришу, що тут садик передо мною стоїть. Є трохи морозу і щось питалося іти трохи снігу. Може, вже буде якась зима, хоча на сніг в цьому році щось нема ніякої надії. Нагадую, мене звати Бабуля Віка і хочу вам розказати, це буде таке вступне слово, розказати, показати далі, що я робила в п'ятницю, суботу і неділю, поробила нарізочки, куди я ходила, що я робила. Думаю, вам буде цікаво. Перше вам хочу показати, що я, дивіться, я перевожу камеру. Я тепер поставила, я тоді вам показувала цей вазон, що я його заносить з балкона, не заносить. Ну, я там одна мені підписниця написала, що в неї вже цвіте. Ну, я вирішила теж, думаю, що я буду пасти задніх. І винесла, занесла цей вазон, оставила на вікні. Дівчатки, він за 4 дні, подивіться, як виріс. Я тепер як дурна в нього заглядаю. Там в одній квіточки вже, дивіться, що вже видно, що буде цвісти. Це повилазили тюльпани, це гіацинти. У мене, виходить, 3 гіацинта, показую, 3 гіацинта воно. А це в мене тюльпани. Я тільки єдине боюся, щоб вони не виросли, знаєте, такими, то просто стебло виросло і не буде цвісти. Ну, думаю, може буде все гаразд. Так що, дівчатки, <clears throat> не відключайтеся. Я вам там понакидаю нарізочок, получила, я зв'язала юдиків, получила від Олі Авер'янової юдиків, ще получила подаруночок гарний від Олі Авер'янової. Покажу вам ще, що, знаєте, так вечірком, вечором, коли там трошки днем, бо займалася своїми справами, дуже багато не в'язала. Скільки, дівчатки, я зв'язала пандочок. Я вже знала, скільки треба зв'язати пандочок. Так само треба буде зв'язати 600 пандочок, 300 відправила, 300 ще зв'язати. Тому я геть не спіша, гуляючи, в'яжу ці пандочки, бо я вам покажу, скільки я їх вже зв'язала. Дівчатки, не буду я витаскувати їх з мішка, бо вони стоять отут. Поставила їх в мішок, я висипаю в мішок. Дивіться, дівчатки, я висипаю їх. Стоять вони в мене на столі. Ось я поставила, я їх так в мішок кладу. Дівчатки, знову вам скажу, я не знаю скільки. Знаю, що 50 штук зв'язала точно, бо в мене було в пакетику 50 пар очей. 50 зв'язала точно. Вчора вечором сиділа, я себе зловила на мислі, думаю, треба посчитати, полічити, скільки я в'яжу пандочок за один. Ну, вечором я сиділа в 6 часов вечора, мабуть, в 7 часов вечора. І до 10-ї. Дівчатки, я зв'язала 12 пандочок. Вчора мене, знаєте, ще як? Ще я, знаєте, як я в'яжу кольори пандочок, який придумати колір пандочки. Знаєте, я в'яжу по натхненню. От вчора в мене було натхнення, я в'язала от таких пандочок жовто-блакитних. Ну, оце чорний в мене нитки трошки було. Я зробила такі вушка, були сині, сині в'язала далі жовто-блакитні. Сьогодні я не знаю, сьогодні в мене немає ніяких справ. Їсти вже приготувала.
Сьогодні в мене цілий в'язальний день. Нікуди не хочу виходити. Ні, мені я замовила нитки на Одесі. Мені з Одеси прийдуть білі нитки, бо в мене вже не вистачає. То на почту схожу, заберу нитки, там, коли вони прийдуть. Або не схожу, попрошу діда машиною з'їздимо. Можна і пішки прийти, ну, може, коробка буде велика, то невдобно, ну, невдобно буде нести. І сьогодні буду в'язати. Якщо буде цікаво, я, знаєте, зв'яжу сьогодні, скільки я буду в'язати, зніму коротеньке відео. От пороблю за цілий тиждень нарізки, такі маленькі на пару минут, щоб показати, скільки я пандочок зв'язала за один тиждень. Сьогодні понеділок, так що розпочинаємо понеділок з гарного настрою, з хороших якихось новин, щоб все в нас було гаразд, щоб все в нас було добре, і погода була вже зимова, може, трошки буде снігу в нас, когось може лежить сніг, щоб не було цієї грязі, слякоті, бо в нас місто Сміла, вам скажу так, якщо в нас пішов дощ, особливо зараз, як оце от така погода, ви не повірите, чесно, ну, грязно. От прямо, знаєте, я не знаю, хто там дивиться мене, що Сміла не дивиться, ну, грязно. В нашому дворі вийдеш, прям грязюка. Ви побачите, я буду там, далі буде в мене відео, там я до Юлі ходила, я вам все-таки ж покажу, я ходила до Юлі і знімала в Юлі, то асфальту, можна сказати, живемо велике, велике місто, багатоповерхівки, ну, місто не держить наше керівництво, не держить наше місто, щоб воно було гарне, гарні дороги. За 30 років зробили одну дорогу, коли війна розпочалася, і все, дівчатки. А то грязюка капець. Ходить у нас тут нереально. Тому лишній раз, чого я кажу вам, чого я лишній раз нікуди не брожу, тому що грязюка. Так що, дівчатки, не виключайтеся і дивіться, там будуть різні нарізки з різного цього, накидаю, накидаю вам там на скільки хвилин. Подивіться, понадихайтеся. Сьогодні понеділок, хто там в'яже, хто там на роботу йде, хто цей, само раненько. Дівчатки, всім гарного настрою, всім хорошого дня, всім мирного неба. Люблю, цілую, ваша бабуля Віка. Приходжу ранком, собрали все тут, пособирали, поприбирали. Ціла толпа, дивіться. Щось там дзьобають, дзьобають. Їдять. Злетіли, злетіли. Все, побачили, де в них є їжа. І тепер будуть мене тут тусуватися. Тусня в них тут буде. Не можу ближче, все, тікають. Ближче не можу підійти, бо тікають. Удвох там дружать.
Потом к этому расстоянию, я сказал,
Вже ніхто нікого не боїться. А, голодна тітка, хочеться поїсти.
сколько они добавляют, 32. А ты когда собирался замуж брать?
І вже людина не страшна.
Разом з Мішею. Міша в телефоні, а голуби вже тут подивиться, Міша нічого йому не робить. Та й я так само. Геть навіть не боїться, да?
Киця.
Яка киця? <laughs> Міша, яка киця?
Перестань знімати.
Так диви, геть навіть не це. Так я ж не тебе знімаю, а голуба. Так, дівчульки, добрий день. Зв'язала я своїх йодиків великих 20 штучок. Ниток, знаєте, так думала, що не буде. Думала, там по сусікам, як то кажучи, порилася, пошукала. Якраз хватило мене зв'язати 20 штучок, як Юля просила 20. Дівчатки, знаєте, що роблю? Юдиків, коли в'яжу, я ж вам тоді не знаю, там в майстер-класі казала чи ні, ви натягуєте ці глазки отак, а вони тут нитка тако торчить. Ви розумієте? Я знаєте, що роблю? Я ось кришечку намила, клею капнула, взяла зубочисточку. І сюди так ляп, не ляп, а капельку, раз. І сюди так капельку. Раз. І приложила ниточку. І все, і воно держиться. І поставила йодика. Ну, і буде готовий йодик. Треба приклеїти, бо воно потім опускається. І виходить, як він буде. Ось, ось, попадали. Не буду я їх ставити, а буду так складати. Оце ось маленьких зв'язала 10 штучок. Дала Оля Авер'янова зв'язати, бо Юля сказала, скільки зможеш. Скільки зможеш, вона їй вийшло, ну, хоча б штук 10, ні, штук 20 маленьких і штук 10 великих. Кажу, тобі дійсно хватить? Я потім до неї ходила. А та я не знаю, ну скільки ти вспієш, кажу, я ж не буду сама в'язати, кажу, в мене є. Я ж кажу, тобі тих сама не в'язала. У мене, кажу, є подружайка. Я кажу, то що тобі в'язати? Ну, в'яжи більше, я потім позвоню, знаю скільки, ну, в общем, хорошо, скільки буде. Ми з нею домовилися. Я ж потім їй пишу, Юля, кажу, ми тобі зв'яжемо, тобі, бо вона ж просила 20 маленьких і 10 великих. Я їй потім, я Олі ще сказала, кажу, скільки зв'яжеш, стільки буде по времени. Щоб вона мені відправила їх в суботу, я в неділю получу, в понеділок віддам. Тому ж пишу Юлі, Юля, кажу, ми з тобою побалакали, точно суму не уточнили. Якщо ми тобі зв'яжемо, я їй написала 50 маленьких і 20 великих. Тобі буде достатньо? Вона каже, а можна хоч 70 маленьких? Кажу, добре, нема питань. Ну, думаю, мене ж Оля вже в'язала, а я 10 штук зв'язала маленьких, а потім подумала, думаю, що ж я буду сама, мене ще й ниток не якраз. Думаю, Оля великих не буде в'язати, вона вже маленьких в'язала, ось у мене маленькі, мої вертольотики, я на них кажу, вертольотики. Вони мені, чесне слово, наче вертольотики. Вуха ти попришиваєш, а вони все одно торчать, як у вертольотика, ці вуха.
О, нема веревочки, сейчас буду чіплять. Хорошо, що взяла в руки. Сейчас причеплю веревочку. Або карабинчик, веревочку привяжу. І поприклею глазки. Ложу в пакетик. Оля вже сказала, що вона відправила, написала мені утром, відправила посилочку. І зніму потім свою посилочку, Оліну посилочку. І, девочки, наверное, я вам уже цей раз покажу, куди я ношу, як далеко я хожу і ношу свої іграшки. Сразу скажу, не завидуйте. Потому що, якби я Юлю це казала, Юля, кажу, якби я тобі іграшки продавала, а не в'язала, як я тобі в'яжу, то я б мала великі гроші. А так ти бачиш, ти ж їздиш, бачиш, по чому іграшки. Вона, звісно, бачу. Тому я в'яжу набагато. Не то, що набагато, а десятки раз. Ось такі дівчатки Йода. От туди їде Юля на змагання. Я його в нашій Смілі продаю. Ну, в'яжу по 100 гривень для Юлі. Ну, то, мабуть, трошки теж буду піднімати ціну. Ось такий Йода я в'яжу за 100 гривень. От, а такий маленький за 50. А на змаганнях ці іграшки можна, вони хочуть попробувати цей раз, щоб тобі трошки окупити, тому що дофіга денег тратить. Я вам казала 50 тисяч гривень. Попробувати продати ці йоди. Ну, вона каже, я хочу поставити їх по 300 гривень. Я вам скажу, їх там куплять, вона мені потім скаже, продасть чи не продасть. Продасть, дівчатки, тому що, як вони мені казали ту капібару, таку як Оля Авер'янова, ви всі ж дивляться мене і Олю Авер'янову. Оля Авер'янова в'язала капібару. От наші дівчатки були в місті Рівно. І таку капібару наша мамочка з нашої Сміли, ті ж змагання, що вони їздять, купила таку капібару за 350 гривень. Дівчатки, і купила. А Свята каже, мам, Віка б її за 100 гривень. Ну не за 100, каже, ну на 150 би зв'язала. Вона каже, блін, ми щось забулося геть про Віку, капібару хотілося срочно. Потім я їм в'язала, вони приїхали, дітки просили, то я їм такі капібари в'язала по 150 гривень. І для мене це теж була нормальна ціна. От представте, які дівчатки ціни. Так що якби я в'язала і продавала по тим ценам, що продають люди, ті, що торгують, ті, що дійсно, може, в них розкручено це все. Може, в них, ну, це люди вважаються. Знаєте, я іноді подивлюся там в Тіктокі, чи десь ще там, десь в Інстаграмі. Зараз я, мабуть, начну хаять. Це, звісно, може некрасиво. Продає кожен за скільки хоче. Но якщо ми продаємо дешевше, то на нас, наприклад, люди ті, що продають дорожче, на нас ругаються, чому ми продаємо дешевше.
Ну, це моя ручна робота, за скільки хочу, хоч і за одну копійку заціню. У мене так само на ярмарки. Дашка. Вона з Харкова, в них там в Харкові все дорожче, вона переселенка. На мене завжди каже, що я продаю іграшки по 100 гривень. Я одне на твою іграшку дивлюся, на свою Смілу, думаю, та вона дорожча, її взагалі її тут ніхто не купить. Просто Харків є Харків, Сміла є Сміла. Так що, дівчатки, в кожному регіоні продається по-разному. Це всі, бачите, так я капнула клей. Ну, скажу, мені це нормально, ця кришечка вже. Воно потім клеїться і висихає тут білий. Клей висихає білий. Ось раз. Прицепила, висихає. Я її потім раз підчепила ножичком чи цією ж зубочисткою. Ну, зубочистка теж у мене це вже їх 150 год. Салфеточкою тако раз витерла. Так що, дівчатки, хто по скільки хоче, хто стільки продає. Хоч і по одній копійці, кожного лічне діло. У мене це в'яжу іграшки, не знаєте, я вам скажу, не для того, щоб стати мільйонером. Там є Дана Романова. Дана, по-моєму, Романова з Росії. Вона їй так і канал називається. Нав'язала на дом. Я на неї колись раніше наблюдала ще до всіх цих подій. Була підписана, наблюдала за нею. Вона мені такі іноді зараз в Ютубі висвічується. От вона нав'язала на дом. Да, вона дійсно дуже гарно в'яже, вона продає мастер-класи. В неї нічого нема безкоштовного. Вона все цей, вона молодець. За дівчатки, я зв'язала, це все в мене осталося, я її поклала, воно зараз оце висохне, біле, я оце і уберу на полочку в шухлядку. У мене все на кому предназначено. Так що, дівчатки, ой, почала за одне, кончила за друге. Не хочу нікого обсирати, не хочу нікого обсуждати. Люди молодці, які можуть собі заробити і зробити собі гроші на своєму ділі, яке вони вміють робити. Я не вмію. Я ще слухала мені, що скільки подарила, скільки віддала. Ну, тем не менее, як то кажучи, для поддержки штанов і трусов маю. Ви можете мене, конечно, зараз закидати: о, зв'язала 600 іграшок. Посчитайте, скільки я на іграшки витратила матеріалу. Чоловік не приніс на 1200 холобайбера, поставив в мішочку. І стоїть, дивися, тому що зараз дуже стало даже важко купити матеріал холобайбер, тому що зараз в'яжуть дуже багато спальників, матрасів, одіялов. Еле тут на завод, я вам колись казала, в мене рядом є. Еле урвав. 3 дня ходив, просив хлопців, щоб хлопці набрали. Вони сказали, тільки от береш мішок 10 кілограм, от то бери. Протаскав еле, я не знаю, як він її в машині віз, як він його в ліфт запихував. Ну, в квартиру, в общем, запихнув. Я ще його там поставила в комнаті, думаю, треба ж холобайбер розв'язати, щоб він розпушився, бо він був вакуумірований. Зайняло пів спальні. Кажу, що там не живемо.
Що, дівчатки, оце бачите, це зв'язала я. 20 великих, 10 маленьких. Жду посилочку завтра від Олі. Оля получу від Олі посилочку. Догадуюсь, що Оля опять якісь там подарунки получила, Оля ж не може. Вже Олі должна, вже як голова колгоспу. І зніму разом мої і Оліни. Ну, ви мої вже бачили. Оліни покажу Оліни. Олічка старалася і знову не зняла. Прошлий раз мені вислала, не зняла. І цей раз мені вислала, не зняла. Значить, я буду і ще щось замовляти. Знаєте, якась така примета є. Як щось забувся, значить, воно должно десь, знаєте, десь щось забувся, значить, туди вернеться. Значить, Олечка, значить, буде ще якісь їй замовлення. Так що, дівчатки, на хорошій ноті ось я це відео заканчую. І завтра вже получу посилку, зніму. І може, якщо завтра Юлічка буде тут, я вам покажу вже, куди я одношу свої іграшки. Розкрию вам секрет. Так що, дівчатки, не відключайтеся. Сьогодні субота, їжа подорожається. Зранку лежав сніг, присипано було все снігом. Думала, зараз візьму змету, уберу, зроблю порядок і все. Поки там син мені позвонив, балакала з сином по телефону, прям прилетіли і не боялись їсти. Потім улетів один голуб, один був. А це прилетіли, дивіться, знову. Їжа продовжується. Ну, це вони вже доїдять, і я вже помию, бо буде срач. Так що так мені весело. Вже от бачите, один раз покормила і все. В курсі діла, в курсі діла. Вже не бояться. Так красиво переливаються в них ця. Дивіться, я вже двигаюсь до них, вже камеру не увеличую. Раніше увеличувала, щоб була ближе приблизно, а зараз навіть не увеличую, вони вже не бояться. Як увеличить камеру, подивіться, які вони так, як вони глазками, він так дивиться глазками. Наблюдають. Дивіться, які гарненькі. Отож. Що не кажи, а природа є природа. Коли воно красиве, нехай воно хоч і заразу розносить, як кажуть, ну воно ж красиве. Нічого не скажеш. Красота. Приємно за такою картиною наблюдати. Ну, буде срач, нічого. Зараз помию, і все буде нормально. Так, девчульки, при вас получила посылку от Оли Аверьяновой. И при вас делаем распаковку. Вона прислала мені йодики. Вона пожалілася у відео, що вона не зняла свої йодики. Все упакувала, все зробила і не зняла йодики. Відкриваємо. Червоненькі, гарненькі, шикардосні. 60. Вона гарно це все запакувала. 60 маленьких карапузиков. Коробку кидаю сейчас. Девочки, снимаю з руки. Кидаю. Карапузиків. Пошуршу 2 секунди, пошуршу.
Так, девочки, дві пакетика, два пачечки ниточок, два моточка ниточок Олечка. Я попросила Олечку, це вона мені вислала, це я в неї купила. Для куми, бо кума хоче внучки зв'язати кукли. Яким кольором, не знаю. Казала, з якого акрила. Кума, я кажу, знає, з якого акрила. Олечки написала, Олечка мені прислала, мене виручила. Я кумі віддам, Олечки гроші вишлю. Далі ми дивимося, що? Далі ми дивимося, оці 60 такі придавлювалися, які вуха, як теж вертольотики, дівчатки. Вертольотики, як і у мене. Вертольотики. І тут я навіть знаю, що тут лежить. Олечка, дякую тобі. Тут баночка варення. Потекла, потекла, потекла баночка варення з цього. Хорошо, не замазались йодики. Олечка, не замазалися. Зараз переносимо. Переносимо. Йодики не замазалися? Ні. Трошки потекла баночка варення. Зараз включу. Мишик, будемо пити чай з інжировим варенням. Трошки десь щось підтекло. Не тріснула банка, ні. Боже, Мишик, подиви, яка красота. Знаєш, що Оля прислала? Я в ній колись спрашивала інжирове варення. Зараз будемо пити чай, ми багет купили, будемо пити чай з інжир, дикі інжири великі.
Бомба, ракета, петарда.
Да, я такої. Я, знаєш, я колись, ти пам'ятаєш, Катя мені купляла якусь з трюфельними грибами, таке чорті що. А це, подивись, прям цілі інжири. Щось десь потекло. А де потекла, ну не розбилася, ціла. Баночка ціла. Олечка, дякую тобі. Я зараз попробую. Ну, я так думаю, що я вже в мене слюна тече, представляєш? Їж свої макарони.
Охренеть. Це замість чорної ікри.
Да. <laughs> Дивіться, класно. Вообще красотень. Наверное, погано була закрита. Ну нічого. Олечка, дякую. Так що, девочки, переходжу сюди медленно. 60 Оленькиних йодиків. Руками трогати вже не буду, тому що там не потекло, ні, не потекло. Зараз подивлюся, щоб не потекло всередину. Тому що і я дивлюся, сьогодні Юлі нема, вже уїхала. Мені ж з вікна ж видно, є Юля, нема. І я в понеділок вам покажу, куди я одношу йодиків. Так що не переключайтесь. Так, дівчатка, при вас лично відкрила, дивіться, баночку з варенням. Зараз посунусь трошки, то геть сижу мордою в екрані. Вот, при вас пробую. Девочки, цілі ягодки. І, Михайло Іванович, это ты виноватый. <laughs> А хто? Ну, то сразу невістка. <laughs> Це ти. І пробуй вареничко. Чайок налила. Тут цілі, цілі каштани, цілі каштани. А, тут цілі оці ось. Інжирики цілі. Я взагалі інжир обожнюю. Я зараз пробую при вас перша. Я вже посмоктала юшку. Юшка, мед, мед, мед. Девочки, хто їв інжирне варення? Я ніколи не їла. Я так хотіла його попробувати. Я Олечки, коли вона мені прислала посилку, кажу, ти чому мені отут тоді на дереві росли інжири, мені вислала мені вареничко. І вона мені зробила подарочок. Олечка, дякую тобі велике. Зараз спробую. Опа.
Як ти кажеш, білісимо.
Білісімо, Дон, Донна Вікторія.
Слушай, воно таке добре. Ягодка, це смакота. Вообще, така ціленька, вообще, слушай. Девочки, я наслаждаюся. Смачного мені, приємного апетита. Олечки, дякую. Це дуже-дуже смачно. Так, девочки, я вам обещала, що я буду нести игрушки. Выйду с подъезда. Вообще, я вышла с подъезда, и я иду, несу игрушки. Несу игрушки. Показую мішок вам ось. Я отак їх ношу. Іду до Юлі. Дивіться, що я хоп, з під'їзду вийшла. І що, дивіться, стоїть наш танцювальний клуб, Юліна машина. І я йду вам покажу. Я не знаю, чи я в Юлі там буду знімати, там багато сьогодні дітей ні, бо вони готуються на змагання. Несу Юлі. Несу Юлі іграшки. Куди я йду? Ось. Двері, добрий день. Щас я трошки по-другому камеру може. Тут є дітки. Ось я заходжу. Ну, тут тепло так. Гарно, я не знаю, там вже недавно буду знімати. Привіт! Що ви там, тренируетесь? Все, девочки, все, Юлечка, все. Привет. <laughs> Ваши. Ну, диви, як красиво. Ви ж займаєтесь, ви повинні перше місце провести. Ви що, не знали?
Не одне.
Ну, о, Юля, на всі 350 штук.
Перших місць.
350. Чули?
Та ні, наш це 12, нам можна 35.
35? А скільки у вас команда?
Їде? Наверно, 36 чи 36, 35, наверное.
30, все, 35 должно быть первых мест.
Там 30 моїх, 5 Оліних.
Да, ну, молодцы.
Я так
Я покажу вам, девочки. Приїхали до мами в село. Тут по двору мама випустила. Літом то не випускає, бо у нас двір великий. Кури ходять по двору. Як завжди, як в селі в дворі, насрано нагажено. Ну, це село. Дівчатки, це ось, дивіться, <clears throat> покажу вам. Бачите, який город. Оце те все це зелене. До тої, зараз я вам увеличу. От там починається сітка. Дівчатки, оце наш город. Ви не повірите, я як спомню, тут картоплю садили. Лан картоплі, лан всього. І це все, дівчатки, раніше все ж вручну убиралось. Я на цьому городі, боже, скільки я тут пахала. Мама родна, зараз мама засіює пшеницю і все-таки трошки собі трошки чорної землі оставила, а то все на пшеницю, бо ми вже ругаємося, що на що воно нам треба, оце все. Бо це ж просто ужас ужасний, там ми тут вкали. І кому воно зараз треба оце все? Нікому воно не нужне.
От ці землі. Зараз проще піти купити. І все, там воно балка. Я в тій балці на дитинство провела балку. Чого вона казала на нього балка, я не знаю. Ну, балка. Хороший, Мишко. Мишко, я медведик, медведик. Все хороший. І що ти там розказуєш? Ти такий хороший мальчик. Хороший мальчик, хороший. Ти медведик?